Доброго дня, шановні! Показала вам помідори в теплиці. А тепер покажу на грядці конкретно. Їх тут у мене небагато. Ось оце сорт Петруша. Ну, дуже гарний, мені сподобалось. Багато зав'язі, кущі невеличкі, подивіться, які вони гарні. А це Санька. Ось вони такі буріють уже отут. Ось, а це вже не знаю. І зараз другий рядочок. Ось тут у мене початок рядочки. Отак. І це в мене, я не знаю, як називаються, я називаю їх квітка, тому що помідори мають форму так, якби, так гейби квітка. Ось зараз воно покажу. А ось вони. Такий ребристий, гарний, подивіться, міцний такий кущ, такий стоячий. Це не знаю, розовий якийсь гігант чи що, але щось я не зрозуміла його. В теплиці дві помідори висять, ну тут трошки більші. І тут такі вже різні посадила. Оце такий, як перший. Ось теж гарно. Тут зав'язались набагато краще. Це якісь пізніші, але зав'язались гарно. Подивіться, ось кущик, я нічого не можу сказати. Ось, бо вони дійсно гарні. Ось їх там багато, зеленіше. Ну, то нічого, достигнуть. Оце така різниця. Так що вийду, гляну собі на грядочку, думаю, е, та буде помідорів, буде. От бачите, як вони виглядають звідси. Попідв'язувала тако. Петруша гарненький такий. Ось він. З цієї сторони. Зав'язав гарно помідори, та досить скільки нам треба. То буде. Ось і ці гарненькі такі. Ну, мені подобається кущ. Такий міцний, високий. Десь шістдесят сантиметрів. Ну, але підв'язала все одно. Так що скільки нам треба буде. І фасолі файні вродили там. Вже брала. Гарного вам настрою, бувайте здорові!